Якщо б люди були залякані, знаєте, до критичного якогось стану, ми б спостерігали масовий виїзд із Запоріжжя. Такого ми не фіксуємо. Ну, навіть з огляду на те, скільки людей щодоби може скористатися евакуаційним потягом, ну, вагоном, скажімо, і вирушити або до Хмельницька, або до Львова. Впродовж кількох місяців, напевне, що російські окупанти влаштовують своєрідне полювання, своєрідне сафарі на мирних цивільних громадян. От в цих населених вони обстрілюють цивільні автівки, вони обстрілюють домогосподарства. Звичайно, що е, понівечена і техніка, і житлові якісь об'єкти, ну і поранені люди. Впродовж е, останнього часу, десь протягом місяця, два-три таких випадки фіксуємо. Навіть був такий випадок, коли евакуювали з одного населених пунктів громадян на кузові автомобіля великими літерами було написано «Евакуація». Все одно дрон влучив, ну, слава Богу, не по автівці поруч, але, але були поранені і постраждала автівка. Тобто терорист продовжує, даруйте за тавтологію, знущатися, тероризувати мирне населення. Головна мета, знову-таки, деморалізувати мирне населення, посіяти зневіру, посіяти паніку, посіяти хаос, ну, але люди тримаються. Це еф пі ві-дрони, якраз вони, тому що останні півроку, от раніше, в принципі, здебільшого обстрілювали артилерію, ну а потім війна технологічна змінюється, кажучи, види озброєнь, і саме застосування еф пі ві-дронів найчастіше саме по мирному населенню. Це стосується оцих і прифронтових регіонів, ну і, наприклад, під обстрілами протягом останніх місяців перебуває таке село, як Біленьке в Запорізькому районі, воно розташоване на правому березі Дніпра, а на лівому березі, відповідно, вже тимчасово окупована територія, це місто Василівка, Дніпрорудний. І от відтіля, відтіля вони запускають ці дрони і намагаються влучити по об'єктам інфраструктурним, енергетичним. Постійно перебувають люди в тонусі, особливо після початку масових обстрілів Запоріжжя. Я нагадаю, просто це з двадцять другого вересня воно так, так би мовити, розпочалось. Було понад п'ятдесят протягом двох місяців, ну фактично до двадцятих чисел листопада було понад п'ятдесят обстрілів кабами, балістичними ракетами, крилатими ракетами, були масові обстріли дронами типу «Шахед», і тому завдано дуже багато, чимало руйнувань в самому обласному центрі. Це понад півтори тисячі будинків, приватний сектор, багатоповерхівки, деякі ще зруйновані.